Время 20:00, мы заселились в магазин. Жене взял две сумки хохлядские и блендер. Хочу больше ей привезти, но нету уже ничего, все украли. Він сам себе називає окупантами. То не освободителі, не якісь, а іменно окупанти. Хочу порисувати, може, щось получится. Ну і малює він цей вокзал.
Україна різна. І в кожному її куточку приховані сенси в архітектурі, в мистецтві, в культурі. Проте ворог прийшов, щоб відібрати це.
Старі люди говорять про те, що німці того не робили, що зробили росіяни.
Росіяни розбомбили стадіон Гагаріна, це якесь божевільне.
Ми вільна нація, ми вільний народ.
Це війна і ціннісна, екзистенційна війна. Це знищення українства.
Така місія, такий час випав в історію України саме для нас.
Неможливо зруйнувати те, що було надбано віками.
Зараз ми знаходимося в місті Тростянець, це Сумська область і частина історичного регіону Слобожанщини.
Тростянець – топонім, який збиває з пантелику багатьох туристів, що подорожують Україною. Адже в країні існує одразу два населених пункти із такою назвою.
Можна було попутати комусь, та купити квиток не в Тростянець Сумської області, а в Тростянець Вінницької області. І приїхати не на ту станцію.
Вокзал називається Смородине. Смородина – це село, яке довкола вокзалу, але зараз це частина Тростянця.
Проте Тростянець Сумської області тепер знає вся країна. Бо у перші дні важка артилерія з Росії йшла саме через це місто, і саме тут точилися тяжкі бої.
В першому селі почали рахувати, скільки їх їде. Говорили, там проїжджає їх 130 там, чи 150 одиниць. Це було вже, ну, зрозуміло, що це вже не просто там їде три машини якихось там, і з ними можна там по-партизанськи повоювати.
Сюди зайшов центр армії, тобто штаб, звідси вони фактично керували наступом на Охтирку, на Суми. Їхня задача була добратися швидко до Києва. І тому от це було головним нашим завданням – зупинити ці процеси і думати, яким чином можна нанести урон.
Тростянець героїчно чинив опір, але й сповна відчув на собі, що несуть з собою окупація та руський мір.
Смотрите, что делается. Все разбомблено. Ну как мне, чтобы помогли это все вынести?
Добробат приїде і акуратненько це все поснімає, і це все вам винесе.
Там покрали все, котел украли, батареи все поснимали, все покрали.
У нас 99% малого бізнесу було розграбовано росіянами. Фактично малий і середній бізнес залишився без способу життя далі.
Окрім руйнувань, місто понесло страшні втрати і серед цивільних мешканців.
На вокзалі була катівня в підвалі, багато людей зі знаками катування. Тобто був опублікований перефат розмови з одним із російських солдат Служби безпеки України. І в цій катівні цей солдат стверджує про те, що у нього вже ніяких нема відчуттів після 20-го закатованого. Це матері розповідає. Отакі були, на жаль, жахливі речі в Тростянці.
Цей вокзал в Тростянці, він створений за єдиним унікальним авторським проєктом, що вже дуже, так скажу так, цікаво, тому що в 70-ті, 80-ті роки, коли було масове будівництво в Радянському Союзі, автовокзали, аеропорти, залізничні станції, то були проекти стандартні. А це унікальний проект. Там зверху, де дах, була навіть вишиванка. І сандрики декоративні довкола вікон, там можна помітити такі червоні, вони ж також імітують український архітектурний модерн початку ХХ століття.
Цей проект, він був переможцем всесоюзного конкурсу архітекторів. В той час, коли був конкурс, наша голова адміністрації тодішньої, бо якраз була в Москві, поїхала просити кошти на ремонт, тут стояв маленький дерев'яний вокзал. Її відмовляли по кабінету, вона пішла до міністра і сиділа в нього в приймальні, її не пускали, вона мені особисто розповідала. І говорить, досиділа до самого вечора, вже міністр з кабінету виходить, каже, що це за жінка? Вона каже, я вас чекаю, не піду звідси взагалі нікуди. Хочу вокзал. І тут, говорить, заходить якийсь там його заступник, каже, є переможець конкурсу архітекторів, вокзал. Вона каже, о, давайте я його, цей проект заберу. Він каже, ну ви, типа, щаслива жінка і дуже-дуже настирлива. І так з'явився цей комплекс в Тростянці.
Цей дах, до речі, який нагадує українську хату. І можна ще сказати, навіть не лише хату десь тут на Слобожанщині, а от в карпатських десь лісах такий високий дах. І можемо вже сказати по цій архітектурі, що вона має український зміст, навіть якщо вона збудована в радянський період. На жаль, українців за це саджали в гулаг, коли вони робили щось українське. Оце що коштувало, якщо ти будуєш з українським стилем. Всі пам'ятки архітектури, які пошкоджили окупанти, росіяни, ми почали дивитися на них з більшою цінністю. І навіть на ті, що у нас є. Бо довгий час в Україні бракувало можливостей, щоб підтримати нашу архітектурну спадщину. Це, я вважаю, повинна бути така мета кожного українця – їздити в інші куточки країни, де ви ніколи не бували.
Давайте збудуємо Європу тут, в Україні. І от Тростянець для нас саме це такий прообраз маленького європейського міста, який ми будували і кожного дня піднімали на якийсь інший щабель. Тростянець – це була така культурна перлина Слобожанщини. Цими своїми фестивалями вже знали Тростянець і рицарські бої, і фестиваль Чайковського, і Східрок, ну майже 10 років були фестивалі на Тростянеччині.
По-перше, треба звільнити візуально цю територію, цю ділянку. Тут не потрібні дерева, вони повинні бути десь там по боках. А тут звільнити візуально простір, щоб люди помічали вокзал зі сторони самого міста, а не лише коли виходять там на платформу. По-друге, він повинен бути світлої тональності, сіреньким або біленьким, вікна темно-коричневі, також керамічна черепиця. І відновити вишиванку, яка повинна бути там зверху на даху, щоб вона лаконічно передавала український такий народний зміст цього вокзалу.
Більше тисячі людей працює в сфері залізничного транспорту, і вже, бачите, відновлюють вони поступово своїми силами. Потихеньку Тростянець оживає. Звісно, тут були, от уявіть, тут були на цій площі тисячі троянд квітли.